Якщо я поїду, то кину триста п'ятдесят сімей. Я живу тут понад двадцять років. Це моя друга батьківщина. Якщо я втечу і залишу бізнес, це виходить, що я не підтримую Україну, її армію та солдатів. Тоді сюди прийдуть росіяни. Ми не можемо допустити сюди росіян. Ця компанія – це все, що я маю. Я починав її з нуля.